Друзі, усім привіт! Сьогодні в нас восьме листопада, Дмитра. В нас тут є свято, люди святкують, ми нічого не робимо. Але нічого не робимо в селі неможливо. Через те, що зранку обійшли всю господарку, на обід треба обходити, на вечір, звісно. Е, готуємо їсти, це рахується, нічого не робимо. Але від цього нікуди не втікнеш. Залишайтеся з нами, подивитися, що ми сьогодні будемо готувати, що будемо робити. На, на обід я швидко приготувала таку кашку. Ячка в нас називається. Втушила такі плечики курячі. Далі буду готувати, от лаваш вже, вже роблю таку змійку з лавашом і з курячим філе. Філейним. Звичайний фарш, так як на пельмені робите. Посолити, поперчити, яєчко дати. Закручуємо, зараз покажу, як буду далі робити.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in.
Друзі, ось така змійка в мене вийшла. Зверху я ще в кінці затираю сиром. Звичайним російським, голландським, який є. І ще на дві секундочки. А в середньому воно десь печеться двадцять п'ять хвилин.
Так, друзі, все. Їсти ми наварили, сир відігріла, сирватку виливаю свині, вона добре від неї росте. Йдемо на двір, я вам покажу, що я сьогодні придбала. Ось таку красу я сьогодні придбала. Ще не посадила, бо сьогодні свято, не будемо садити. Завтра все посажу. Вчора приїхала земля до нас. Ми до пізної ночі ту землю всю розгортали. Тут, тут, там. Ось так. І ще має приїхати. Але зараз поки що немає, бо теж потрібна нормальна така земля. А є різна, є з коріннями. Нам потрібна хороша земля. Ось такий. Ось такий гербарій у нас. І з цієї сторони також. Ще потрібно стравку засадити, але ми, напевно, не будемо зараз садити її, бо мала вирогідність, що вона зі-, вона зійти то зійде, але може не перезимувати. То вже будемо садити е, навесні. Ось тако. Тут і тут. Ой, красота.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy.
Друзі, покажу вам мегаципи. О, ось таке мегаципи. Йому, щоб ви вже розуміли, п'ять місяців. Чого воно не росте, я не знаю, тільки один дзьоб росте, все. Ой, ні лікувати, ні, ні. Я його випустила, воно собі ходить. Воно їсть нормально, так як всі. Воно взагалі не росте. А це ми те... чоловік його назвав мегалодоном. По приколу. Це наш мегалодон. Ну, живе собі та й живе. Е, коштують ті хризантеми по сорок гривень за штучку. Ми взяли десять штук, це вийшло чотириста гривень. Чоловік сам привіз нам бусом, ну, бо їх багато було. Майже пів буса було квіток.
Сьогодні на вечір ми ще плануємо поїхати по туї. Тут недалеко від нас людина займається рослинами і має туї. шістдесят-сімдесят гривень за штучку. Ну, але залежно там, який вид тої туї. Тут треба ще докупити нам ці туї. Землю ми розгортали вчора дуже довго, напевно, десь до восьмої години. Від п'ятої вже темніє, а до восьмої ми розгорнули вже під фонариками. Але мусили розгорнути через те, що почався дощ і би швидко було болото. Ну, але нічого, розгорнули. Я задоволена.
Living life every day.